Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Минулого тижня виповнилось 15 років з дня найстрашніших в історії Сполучених Штатів Америки терористичних актів 11 вересня 2001 року, які забрали життя майже 3000 американців. Ця жахлива подія змусила НАТО вперше в історії застосувати п'яту статтю Вашингтонського договору. Країни Альянсу довели: принцип один за всіх і всі за одного непорушний.
За офіційною версією, підготовка до терактів почалася ще в 1996 році. Терористи навчалися у льотній школі в штаті Флорида. 11 вересня 19 терористів-смертників з угрупування Аль-Каїда, озброєних ножами для різання паперу, захопили 4 комерційних авіалайнери, що летіли в Каліфорнію з аеропортів Логан, Даллас та Ньюарк. Кожен літак мав на борту приблизно по 35 тисяч літрів авіаційного палива, оскільки довжина маршрутів лайнерів становила близько 4 тисяч кілометрів. Планував теракти Халід Шейх Мохамед, а організатором був глава Аль-Каїди Усама Бін Ладен. Встановлено, що через замах загинуло близько 3 тисяч людей: 2606 у Нью-Йорку, 125 у Пентагоні, 246 пасажирів чотирьох літаків та сотні перехожих. Значні втрати також понесли комунальні служби, головним чином лікарі, пожежники та поліція. У рятувальних акціях загинуло близько 400 співробітників. Теракт забрав життя у 372 іноземців, серед яких були представники 115 національностей.
Сьогодні, як і щороку з 2001-го, ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять про загиблих у ті дні та розділити горе смутку з їхніми рідними та близькими. Ми разом підбиваємо підсумки зробленого, адже задля того, аби відновити власні сили, відродитися та нанести удар у відповідь, зроблено таки чимало.
Керівництво НАТО прийняло рішення про вступ в дію 5 статті Хартії Північно-Атлантичного альянсу з метою надання колективної допомоги Америці у відповідь на теракти 11 вересня. Це рішення було прийнято після того, як членам альянсу були представлені докази причетності Усама Бін Ладена і терористичного угрупування Аль-Каїда до нападу на Сполучені Штати.
Угрупування на зразок Аль-Каїди чи ІДІЛу знають, що їм ніколи не вдасться зруйнувати таку могутню державу, як Америка. Натомість вони всіляко намагаються своїми терористичними атаками вселити нам відчуття страху. Тому дуже важливо сьогодні в черговий раз продемонструвати, що ми сильна і незламна нація. Ми представники різних національностей та релігійних поглядів. Однак це не робить нас слабкими. Навпаки, це завжди було, є і буде нашою сильною стороною.
Проведення операцій в Афганістані також спричинило розвиток низки ініціатив, програм та угод, які виконуються не тільки країнами-членами НАТО, а й часто спільно з низкою країн-партнерів.
На Лісабонському саміті НАТО в листопаді 2010 року НАТО та Афганістан ще раз підтвердили свої довгострокові зв'язки підписанням декларації про партнерство. Цей документ засвідчує зобов'язання НАТО в Афганістані, виконує роль політичних рамок майбутньої поглибленої співпраці, зокрема в галузі розбудови сил національної безпеки Афганістану та реформування сектору безпеки. На нещодавному саміті Альянсу у Варшаві лідери країн-членів НАТО прийняли рішення про продовження місії в Афганістані на 2017 рік.
Ми домовилися підтримувати нашу місію Resolute Support після 2016 року. Ми також отримали тверді національні зобов'язання продовжити фінансування афганських сил безпеки до 2020 року. Наше послання абсолютно зрозуміле. Афганістан не самотній. Ми прагнемо там залишитися надовго.
Небойова місія Resolute Support «Рішуча підтримка» була започаткована з 1 січня 2015 року. Місія спрямована в першу чергу на навчання, консультування і допомогу силовим міністерствам на національному та інституційному рівнях і на більш високих рівнях армії і поліції. Місія в даний час налічує близько 13 тисяч військовослужбовців з країн НАТО і держав-партнерів.
Війна – це рана на тілі країни. Ще десятиріччя після її закінчення медична і соціальна сфера долають її наслідки.
Уже третій рік, як українці масово отримують вогнепальні, вибухові та інші поранення, пов'язані з бойовими діями. Через війну у людей виникають нові та загострюються старі болячки. Кількість людей, яким потрібна соціальна медична допомога, невпинно росте.
1 300 000 ветеранов в Украине, и только участников антитеррористической операции у нас 294 тысячи. На сегодняшний день это только участников боевых действий. Это все молодые люди, которые прошли войну и получили либо обострение хронических заболеваний, либо ранения, либо контузии.
Перші поранення на Майдані, а потім масові бойові ушкодження на Донбасі показали, що наша медицина була не готова справлятися з такою кількістю специфічних травмувань.
Поэтому мы попросили не только помочь самым сложным ребятам с самым сложным ранением, отправлять их на реабилитацию в лучшие клиники за рубежом, но и начинать создавать систему в Украине.
У вересні 2014-го на Уельському саміті Альянс прийняв рішення про започаткування декількох трастових фондів НАТО з допомоги Україні. Один з них щодо співпраці у сфері медичної реабілітації. Провідною країною проєкту виступила Болгарія. Вона забезпечує як фінансовий внесок, так і його політичну підтримку. Також ряд країн НАТО та партнерів надають як добровільне фінансування, так і немонетарний внесок у проєкт. Серед них США, Угорщина, Словаччина, Туреччина, Естонія, Литва, Фінляндія, Швеція, Нідерланди, Японія.
Взагалі, в рамках нашого проекту у нас є дві основні направленості – це пацієнт і система. Тобто все, що стосується пацієнта, це допомога протезування за кордоном, дофінансування. Так само це професійна реабілітація.
Водночас проект більше націлений допомогти Україні в розбудові власної повноцінної системи лікування та реабілітації ветеранів бойових дій.
Тепер у нас з Україною є нова ціль – піклуватися про пацієнтів, допомагати медперсоналу та, власне, підтримувати реформу медичної системи.
I've been working for NATO for 16 years, seconded from the French military forces, for which I'm now working for 25 years.
Першочергово підвищити якість надання медичних послуг солдатам, котрі, обороняючи свою країну, на жаль, отримали поранення.
Start of my career, I spent 6 months in Iraq trying to
Поєднуючи власні потуги та допомогу партнерів, держава поступово нарощує свої спроможності, щоб дбати про ветеранів не гірше, ніж це роблять в країнах Заходу.
Зараз саме ця програма НАТО більш скоординована на допомогу в Україні, тому що ці хлопці, які протезовані, вони, окрім якісного сучасного протезування та самих протезів, в подальшому будуть потребувати такого технічного догляду за цими протезами. Тому мета наша і наших партнерів саме привезення цього обладнання в Україну, навчання наших фахівців і, ну, догляд і обслуговування цих ветеранів саме тут в Україні. Це, ну, буде і дешевше, і якість надання послуг буде швидше і якісніше.
Вже сьогодні в рамках проекту з медичної реабілітації реалізовано ряд ініціатив. Встановлене медичне обладнання на 40 тисяч євро у Львівському госпіталі. Медичному центрі Національної гвардії України у Нових Санжарах надано обладнання на понад 65 тисяч євро.
НАТО дуже ретельно відслідкувала всі заклади, подивилися на власні очі і відібрали дійсно заклади, які відповідально відносяться до обладнання і технічно можуть дати їм ладу. Тобто ж можуть надати якісний уровень реабілітації.
А нещодавно завдяки натівському проекту нове обладнання на понад 53 тисячі євро отримав медико-соціальний центр ветеранів війни, що на Київщині. Лікування та реабілітацію тут уже надали близько 2000 учасників антитерористичної операції на сході України.
Ми забезпечили найсучасніше обладнання для фізіотерапевтичного лікування.
Very happy to be here today to launch the opening of the new facilities with
Маю надію, що для багатьох учасників АТО воно дійсно буде помічним.
Це фізіотерапевтичне обладнання спеціально для реабілітації наших воїнів, героїв АТО. Безпосередньо це фізіотеки різних модифікацій для розробки колінних суставів, плечових суставів, ліктьових та тракційний стіл для спеціальних витяжок.
Обладнання досить нове і модернове, тому в Україні, в принципі, його налічується не так багато.
Ефективність нового обладнання деякі пацієнти вже перевірили на собі.
Сустав у мене погано працює, то розробляє. Ну, якби вещь удобна, тому що якось воно, ну, називається пасивна розробка, то есть воно комп'ютером воно все думає, все розробляє, і, ну, і градуси тут, і удобно, в общем. Ну, грамотно люди придумали.
Ефективність роботи цього обладнання дасть змогу збільшити кількість пацієнтів, які отримують сучасну європейського рівня реабілітаційну допомогу. Зменшиться термін перебування їх на реабілітації.
На стадії реалізації сьогодні ще ряд ініціатив цього натівського проекту. У рамках співпраці з Японією запущена процедура закупівлі для Харківського інституту протезування тренувального басейну на суму 72 тисячі євро.
Це буде високоякісний спеціальний басейн для реабілітації, модульний басейн, за допомогою якого наші бійці зможуть отримати ще більше доступу до реабілітації. Так само ми сподіваємося, що в найближчі терміни ми доставимо до Львівського військового госпіталя спеціальний пакет обладнання.
Допомога партнерів має не лише матеріальний вимір. Закордонні фахівці допомагають як в лікуванні українців, так і у підготовці медичного персоналу, психологів, інструкторів, реабілітологів. Широка підтримка України і надалі залишається актуальним питанням для наших друзів на Заході.
Цей трастовий фонд з медичної реабілітації варто розглядати у ширшому комплексі надання допомоги НАТО Україні.
The help of the NATO Trust Fund on medical rehabilitation. We have provided state-of-the-art equipment for physiotherapy treatments here.
Останню нещодавно знову затвердили і навіть посилили під час саміту НАТО у Варшаві.
Лікування та медична реабілітація солдата – це лише півсправи. Після пережитих жахів війни, особливо після поранень, військовослужбовець потребує і соціальної адаптації.
Ми багато працюємо над процесом інтеграції колишнього солдата у повсякденне життя, зокрема через спортивну реабілітацію.
A lot of action and in combat, including many of my soldiers being wounded in action.
Вона добре загартовує. Цю теорію підтверджують спортсмени-паралімпійці.
So this particular project offers me the room for
Маючи серйозні вади зі здоров'ям, вони тим не менш відчувають підтримку своїх рідних, своєї країни.
Соціальній адаптації військовослужбовців, як і спортивній реабілітації поранених, наші партнери приділяють також велику увагу. Про це наступного разу. Сьогодні гостем нашої програми буде експерт з міжнародної безпеки та воєнної стратегії, президент фонду «Потомак» доктор Філіп Карбер. Про гібридну війну Росії, можливості України та підготовку наших військових у актуальному інтерв'ю.
Філіп Карбер є одним з кращих американських експертів в сфері міжнародної безпеки та спеціалізується в геополітичному аналізі і теоріях політичних ігор. У 1981 році доктор Карбер керував Strategic Concept Development Center, будучи радником секретаря оборони США і начальника об'єднаних штабів. Він був також радником Маргарет Тетчер і консультував уряди країн-членів НАТО та керівництво Альянсу. Сьогодні українців найбільше цікавить три питання: економічна ситуація в країні, боротьба з корупцією, а також чи піде Росія у масштабний наступ на Україну.
Today, Ukrainian people are faced with three main issues: economical situation, corruption, and the real war with Russia. Situation,
На вашу думку, у цьому питанні варто використовувати прислівник «коли» чи іншу частину мови?
Corruption and the real war with Russia. How possible is the real open war with Russia?
Тепер же давайте поговоримо з точки зору ймовірності розвитку таких подій.
I think it is a serious possibility,
Якість російських збройних сил варіюється.
but I want to caveat by maybe using what's the probability.
Є підрозділи з кращою підготовкою, є з гіршою. Одні тільки ввели в дію, в інших немає повноцінного екіпірування, подекуди недоукомплектування.
The Russians have created a new tank army called the First Guards Tank Army.
Те ж саме стосується і рівня підготовки особового складу.
They had abolished this after the Cold War. They brought it back. It's now up between Moscow and the Ukrainian border in the northeast.
Після Другої чеченської війни росіяни зробили один важливий висновок – не залучати до конфлікту призовників, що ми бачили і в Грузії, і на українському Донбасі.
They reorganized the 20th Army opposite Kharkiv, brought in reinforcements
Вони залучають своїх офіцерів, професійних військових і швидше проросійських сепаратистів, але не призовників.
in Rostov. The Navy has been exercising the forts in the Black Sea.
Однак, щоб перекрити 270-градусну дугу навколо України, приблизно половину військових, очевидно, складатимуть призовники.
They recently did a training exercise and brought troops in, more troops in Transnistria.
А це складне рішення. Хто ж хоче брати відповідальність за цих дітей і їхніх схвильованих матерів?
And in Crimea, they're reinforcing forces, including tanks and also.
Адже багато їхніх синів загинуть, якщо вирішать завоювати Україну.
So
Nowadays, Ukrainian-Russian war is called hybrid war.
Якщо називати речі своїми іменами, то Росія розв'язала проти України війну.
It means that Russia uses innovative approaches and methods.
Експерти визначили, що начебто Росія задіяла нестандартні методи розв'язання та ведення цієї війни.
It means that Russia uses innovative approaches and methods.
На вашу думку, в чому особливість цієї війни?
What do you think about that, and what are the main features of this war?
Цікаво, що в Росії теж використовують запозичений у нас термін «гібридна війна».
when thinking about the danger from Russian aggression, one needs to look at possibility and the probability.
Та частіше вони застосовують термін «війна нового покоління». Його вживають близько 15 років. І вони обидва є дійсними.
In terms of the possibility, the Russians have been increasing strength, number, and quality of their forces on an arc 270 degrees
Різниця в тому, що наш термін «гібридна» робить наголос на розмитих межах ведення війни і невеликих операціях. У поняттях російської війни нового покоління визначальними є саботаж і провокація, що ми спостерігали в Криму та маємо нині на Донбасі.
northeast to Moscow-Ukraine border. They're creating the First Guards Tank Army, and they're putting the units very close to
Вони створюють так звані посередницькі держави, як ось ДНР і ЛНР.
opposite Kharkiv. The 20th Army is being reinforced and moved up much closer to the border.
Окрім цього елемента, це загроза застосування ядерної зброї. Ще одним елементом війни нового покоління є режим припинення вогню.
In the Rostov region, new units are being produced.
На ньому вони грають як на скрипці Страдіварі в оркестрі.
In Crimea, they're being reinforced with tanks and special.
І коли їм вигідно, вони згадують: «О, так уже час для режиму припинення вогню».
They just did a big exercise in Transnistria, big Transnistria, doubled the size of Russian troops.
Коли вони хочуть чинити тиск на Україну, то всьому звинувачують її, мовляв, Україна не дотримується 7 чи 8 пункту Мінських угод, в той час як сама Росія ігнорує решту 5.
And the Navy is doing large exercises in the Black Sea. So objectively, there's a lot going on, and it stretches.
I'm talking about supply of lethal weapons from USA to Ukraine.
Болюче питання для наших військових – надання оборонної летальної зброї.
Barack Obama thought about that, but I'm talking about supply of lethal weapons from USA to Ukraine.
Експерти по-різному оцінюють наслідки надання Україні цієї зброї. Попри заклики американських сенаторів до президента США, це питання так і не рушило з місця.
Barack Obama thought about that, but now there are no results.
Пане Карбер, як ви вважаєте, чи обґрунтовані страхи Білого дому щодо озброєння України?
What do you think? Why White House is afraid?
So
Вам, мабуть, відомо, що колишній головнокомандувач НАТО генерал Веслі Кларк весною 2014 року повернувся у Вашингтон і боровся за надання Україні летальної зброї.
to answer that honestly, we need to start with what were they like 30 months ago? The Ukrainian military had been neglected for 10 years.
Ми визначили 5 основних напрямків, у яких Україна потребувала допомоги.
You had hundreds of aircraft sitting on runway tarmacs that hadn't been flown in 10 years.
По-перше, це висотні безпілотні літальні апарати з великим радіусом дії, аби контролювати обстановку вздовж усього кордону, щоб російська атака не застала зненацька.
You had units that had equipment that couldn't drive out of the barracks.
По-друге, управління зв'язку, адже підрозділам необхідно підтримувати комунікацію і під час радіоперешкод.
Many of the units were only manned half strength.
Система контрбатарейної боротьби дозволяє визначати місця розміщення ворожої артилерії та вогонь у відповідь або ж уникнути обстрілу.
And so that level of neglect an enormous impact on the ability of the regular armed forces to respond.
Легкоброньовані автомобілі на зразок «Хаммер» роблять підрозділи значно мобільнішими, як у випадку з вашими десантними військами.
When I first came 25 days, 30 months ago, Ukraine was hard pressed to put 10 battalions into the field off the Crimean and up north.
Ну і насамкінець протитанкова керована ракета «Джавелін». Що цікаво, серед цих п'яти лише один компонент включав летальну зброю. Та що хотілося б додати, першочергова причина, чому в адміністрації з самого початку сумнівалися щодо доцільності таких поставок, переконання в тому, що Росія все ще буде партнером у справі забезпечення безпеки.
Today you have close to 70 delivered battalions. It's an enormous improvement.
Вони сподівалися, що Росія співпрацюватиме з НАТО в Афганістані, а також у Сирії та Ірані.
You have troops that had not 99% and not.
Obviously, we can compare Ukrainian army with that was revived.
Українську армію можна справедливо порівняти із Феніксом, який відродився з попелу.
You have visited Ukraine for a lot of times, and what can you because it has revived.
Ви відвідували зону АТО, наші тренувально-навчальні полігони, бачили наших солдатів в дії.
You have visited Ukraine for a lot of times, and what can you say about real abilities of Ukrainian army?
Як військовий експерт, що скажете про їх підготовку?
Аби відповісти чесно, давайте згадаємо, якими вони були 30 місяців назад.
Well, you know, one of the things that's interesting, and I've had numerous officers
Українською армією нехтували понад 10 років.
we had a country before.
Сотні літаків не здійснили за цей період жодного польоту.
What Putin gave us with this war,
У деяких підрозділах знаходилося настільки застаріле обладнання, що його неможливо було вивести за межі військової частини, де спущені шини, де неробочі трансмісії.
we now have a national identity, at least in the armed forces. The armed forces are no longer a group of guys sitting behind a fence somewhere in barracks.
Саме такий рівень занедбаності спричинив нездатність регулярних збройних формувань відповідно зреагувати на агресію.
They are the people's army. Committed to the people.
Коли я вперше сюди приїхав 30 місяців тому, Україна заледве могла відправити 2 батальйони в напрямку Криму та на Донбас.
I think, frankly, the people, particularly the areas in Ukraine that are not in conflict, more support that army.
Нині ж у вас близько 70 бойових батальйонів.
But it is visibly appreciated the sacrifice, particularly that of that.
Це дійсно величезний стрибок. Зараз у вас є 100-тисячна армія, котра завдяки Росії пройшла серйозне бойове хрещення в умовах сучасної війни.
But
Інші сотні тисяч мобілізованих тепер принаймні знають, як поводитися із базовою зброєю та керувати військовою технікою.
that has been a nation-building moment, and you prefer not to go through that trauma, but that is the reality, and making really good progress.
А найбільша зміна все ж стосується українських командирів на рівні батальйонів, бригад і взводів.
The same with military symbology. If we're sitting here at a map, and I go, okay, you move your forces here, and you move and I have a symbol for my tanks, and you have a different symbol for your tanks, and you don't see, I don't know what that is, and he doesn't know what that is, we're going to get confused.
Сьогодні це абсолютно нове покоління офіцерів. Вони абсолютно усвідомлюють всю суть даного конфлікту. Вони пройшли через втрату підлеглих. Вони як ніхто вмотивовані будувати сильну і міцну армію, де немає місця корупції, політичним інтригам тощо.
So introducing that level of integration is absolute basic level, and especially on policy, everybody.
Кожен мій візит в Україну вражає мене знову і знову.
Керівництво Генерального штабу Збройних сил України запевняє, що українська армія в разі вторгнення регулярних військ Російської Федерації здатна дати гідну відсіч.
Invention of Russian management of the General Staff of Armed Forces of Ukraine assure us that we are ready. Of the General Staff of Armed Forces of Ukraine assure us that we are ready.
Ви, як військовий експерт, напевно, аналізували можливості українського війська і того резерву, який може задіяти наша країна у разі військових дій.
Give us your thoughts about that and what are the real chances of Ukraine?
Як я вже згадував, існує чимало сценаріїв, які може застосувати Росія.
That Western leaders are starting to realize NATO needs Ukraine more than Ukraine.
Давайте візьмемо найменший – атака Херсону зі сторони Криму. На мою думку, вони б мали кількаденну перевагу, адже це їхня ініціатива.
Eastern Europe, because they have some armies and brigades, but they're in as bad a shape as the Ukrainian army was 30 months ago.
Однак я вважаю, що ваша армія відкине їх, завдавши чималих втрат.
Якщо ж у цей час вони підуть у наступ із Донбасу, що само по собі досить складно, адже вашій армії треба буде перекривати два фронти, і якщо вони залучать повітряні сили, тоді це буде нелегкий бій.
Old Russian junk equipment, poor spare parts, low training, no higher corps headquarters, minimal reinforcements from Western.
Думаю, ваші протиповітряні війська зіб'ють чимало їхніх літаків.
A Ukrainian army out front gives NATO 700 kilometers of depth.
Якщо цікавить моя думка, то скажу, що в разі застосування необхідної кількості людей та техніки ви можете перемогти.
Ukrainian Air Force combined with NATO's Air Force
Однак це буде важка перемога.
presents a defense.
Дякую за розмову.
Ви дивилися «Фактор безпеки». До зустрічі рівно за тиждень. Сподіваюся, він буде безпечним.